У суботу погода в Україні зміниться: менше сонця, більше хмар, місцями опади. Давайте подивимось, чого чекати 21 червня в кожній області. На Київщині температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, можливі слабкі короткочасні дощі. У Чернігівській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з можливістю слабких опадів. На Сумщині температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з короткочасними дощами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується переважно хмарна погода з можливими слабкими дощами. У Луганській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі – плюс 13. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде з мінливою хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Хмарність буде змінна з можливими короткочасними дощами. У Миколаївській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність. Опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним з можливими слабкими дощами. На заході. У Львівській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Очікується мінлива хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься змінна хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Ми щодня готуємо для вас новий прогноз. Вдячні за кожен лайк, підписку і коментар, це справді допомагає розвивати наш канал. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 10. Очікується ясна сонячна погода, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним впродовж дня, опадів не очікується. У Волинській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде малохмарним впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Хмарність буде переважно суцільною, з можливими слабкими дощами. У Полтавській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з можливими слабкими дощами.
У Дніпропетровській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, дощу не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Похолодання тимчасове, але варто врахувати його в планах на день. Далі буде тепліше, стежте за нашими оновленнями. До наступної зустрічі!